За кожним нашим, здавалося б, простим вибором стоїть ціла економічна наука. Саме так. І сьогодні ми спробуємо розібратися в прихованій логіці, яка керує нашими щоденними рішеннями. А почнемо з одного дуже простого питання.
Ось загадка, з якою, мабуть, стикався кожен. У Макдональдс чи Старбакс подвоїти розмір кави чи коли коштує, просто копійки. Чому так? Чому за додаткову величезну порцію просять так мало? Виявляється, вся справа в тому, як наш мозок, так-так, саме наш мозок, оцінює цінність.
Так от, за цією, на перший погляд, дивною ціною насправді стоїть дуже проста, але, надзвичайно потужна економічна логіка. І щоб її розгадати, нам доведеться копнути трохи глибше. Почати, так би мовити, з азів, з кількох базових правил про те, як ми, люди, взагалі вирішуємо, чого хочемо.
І знаєте що? Економісти все спростили. Вони звели всі наші складні бажання і вагання до трьох, всього трьох простих правил. Ну, або, як вони їх називають, припущення. Це такий собі фундамент, на якому тримається вся теорія споживчого вибору. Ну що ж, давайте поглянемо, що це за магічні правила.
Так, дивимось. Перші два правила, чесно кажучи, досить очевидні. Перше – повнота. Це означає, що, обираючи між двома речами, людина завжди має думку або краще А, або краще Б, або однаково. Все просто. Друге – транзитивність. Теж логічно. Якщо піца краще за бургер, а бургер краще за хот-дог, то, звісно, піца краще за хот-дог. Але найцікавіше починається з третім правилом – ненасиченість. Звучить трохи по-науковому, але ідея проста до геніальності. Більше – це завжди краще. Подумаємо про піцу. Навіть 10-й шматок, хоч він і не такий смачний, як перший, все одно краще, ніж 9 шматків, правда? І саме оце, на перший погляд, банальне припущення і є тим самим ключиком, що відкриє нам таємницю дешевої содової.
Гаразд, з правилами розібралися. А тепер магія. Виявляється, ці абстрактні правила можна намалювати. Уявили, економісти беруть наші бажання і перетворюють їх на справжню візуальну карту. Вони називають її картою уподобань, і вона буквально показує, що робить нас щасливішими.
Давайте для прикладу візьмемо щось смачне, скажімо, піцу і печиво. Уявімо, що є три можливі набори. Набір А – це два шматочки піци і одне печивко. Набір Б – навпаки, один шматок піци, але два печива. І є ще набір В – такий собі джекпот – два шматки піци і два печива.
А тепер давайте зробимо одне припущення. Скажімо, набори А і Б для нас однаково привабливі. Тобто нам, по суті, все одно – з'їсти два шматочки піци і одне печиво, чи один шматок піци і два печива. Задоволення однакове. А от набір В, тут все очевидно. Він точно кращий. Чому? Бо там більше і того, і іншого. Пам'ятаєте правило? Більше завжди краще.
І ось саме тут на сцену виходить ключове поняття – крива байдужості. Не лякайтесь назви, все дуже просто. Це лише лінія на нашій карті, яка з'єднує всі набори, які приносять нам однаковий рівень задоволення. Раз нам було байдуже між наборами А і Б, значить, вони лежать на одній такій кривій. А що з набором В? А він же кращий! Отже, він буде лежати на іншій кривій, тій, що вище і, відповідно, крутіша. І ці карти уподобань, вони не хаотичні, вони підкоряються чітким правилам, які випливають з наших перших трьох припущень. Правило номер 1 – вищі криві завжди краще, ну бо більше це краще. Правило номер 2 – вони ніколи не перетинаються. Чому? Бо наш вибір логічний і послідовний. Все це створює таку собі акуратну, впорядковану карту наших бажань. Так, з картами розібралися. Це була, так би мовити, розминка. А тепер ми підходимо до найголовнішого, до того самого інструменту, який, наче детектив, розкриє нам таємницю содової. Ця ідея має наукову назву – спадна гранична корисність, але мені більше подобається її називати «закон спадної радості». І це, я вам скажу, не просто якась дрібна теорія з підручника. Ні, ні. Це фундаментальна ідея. Це той самий двигун, який лежить в основі, практично всіх споживчих рішень. Це справді важливо. Так що ж це за закон спадної радості? Все дуже просто. Так, ми пам'ятаємо, більше – це завжди краще. Але кожна наступна порція чогось приносить трошки менше задоволення, ніж попередня. Повернімося до нашої піци. Перший шматок – це ж просто вибух смаку, правда? А десятий? Ну, він теж непоганий, але це вже, погодьтеся, зовсім не ті відчуття. Це просто ще один шматок. Ось подивіться на цей графік. Він показує загальне задоволення, або, як кажуть економісти, загальну корисність. З'їли одне печиво. Рівень задоволення, скажімо, 1,4. З'їли друге. Загальний рівень піднявся до 2,0. Третє – до 2,45. Тобто загальне задоволення постійно зростає. Все сходиться з правилом більше краще. Але є один дуже важливий нюанс.
А тепер погляньмо на інший графік. Тут показана не загальна, а додаткова радість від кожного наступного печива. І ось тут картина зовсім інша. Дивіться, перше печиво дало нам аж 1,4 одиниці щастя, друге додало всього 0,6, а третє взагалі крихітні 0,45. Бачите, кожна наступна порція приносить все менше і менше радості. Оце і є той самий закон спадної радості в усій своїй красі.
Ну що ж, тепер, коли ми озброєні цією супер-ідеєю про спадну радість, ми нарешті можемо повернутися до нашого початкового питання. Настав час розгадати таємницю дешевої содової. Момент істини.
Отже, згадуємо. Наприклад, у Starbucks, щоб подвоїти розмір своєї кави, потрібно доплатити всього-навсього 90 центів. Чому так абсурдно мало за ще стільки ж напою?
А ось відповідь, яка тепер здається очевидною. Уявіть, що ви страшенно хочете пити. Перші півлітри коли – це просто порятунок. Цінність цього напою в цей момент величезна. За нього не шкода віддати повну ціну. А що з другою половиною? Ну, спрагу вже втамували. Наступні півлітри – це, звісно, приємно, але вже не так критично важливо. Радість від них набагато менша. А отже, і готовність платити за них теж набагато-набагато нижча.
І повірте, великі компанії це знають краще за нас із вами. Вся їхня цінова стратегія побудована саме на цьому. Вони розуміють, основний прибуток вони отримують з першої порції, за яку людина готова платити, бо вона втамовує головну потребу – спрагу. А потім вони пропонують подвоїти розмір за смішні гроші. Чому? Бо знають, що цінність цієї другої порції в наших очах значно менша, і багато за неї ніхто платити не буде. Геніально і просто, чи не так?
Тож наступного разу, коли в кінотеатрі чи в фастфуді запропонують збільшити меню лише за 10 гривень, згадайте про закон спадної радості. А тепер найцікавіше питання наостанок: де ще цей закон керує нашим світом? Подумайте про шведські столи в готелях, про акції «Купуй другий товар зі знижкою 50%», про безлімітний інтернет. Виявляється, ця проста ідея про спадну радість ховається буквально за кожним рогом, варто лише придивитися.